Привіт, підприємчики! Більша частина з вас знає, що нарешті добігло кінця наше очікування Etsy Payment в Україні. Те, що ми з вами чекали 2,5 роки, можливість реєструвати нові магазини на Etsy, не паритись, як туди заходити, не витрачати на це зайві кошти, а просто раз, зареєструвались, зайшли, все, балдіємо, кайфуємо. І цей момент нарешті наступив, і ми можемо реєструвати нові магазини і спокійно працювати. І ви часто мене питаєте, там просите проконсультувати, допомогти мені з реєстрацією, якось взяти на це консультацію. По факту ніяка консультація не потрібна, вам не потрібно на це витрачати кошти, тому що тут немає нічого складного в плані реєстрації. Тому я вирішив зняти перше відео, де ми відповідаємо на найбільш часто задаваємо питання стосовно реєстрації, чи потрібні ФОП, чи потрібні там інші документи, як взагалі вся ця процедура відбувається, воно буде за посиланням вгорі. І тут у нас друге відео, де ми з вами підемо зараз практично зареєструємо Payoneer та зареєструємо магазин на Etsy, аби у вас не виникало питань, пройдемось разом по кожному кроку, і ви, по суті, за допомогою цих двох відео, там 90% питань, які у вас можуть виникнути, ви закриєте. Якщо у вас ще якісь будуть залишатись, то ви знаєте, що завжди під відео є контакти нашої спільноти в Телеграмі, де ви можете задати питання. Мої особисті контакти для консультацій там або ведення магазину також завжди під відео. Тому впевнений, для того, хто вирішив для себе виходити на Etsy, цих відео та посилань під відео, де можна поспілкуватись, вам буде більш ніж достатньо для того, щоб розпочати свій міжнародний бізнес, шлях свого товару на всі найкращі економіки світу. І для тих, хто тут вперше, мене звати Славік, я людина, яка вирішила вийти 2 роки тому на Etsy без досвіду, наставників і власного виробництва, інвестував у справу менше $1000, працюю лише на реінвестиціях, і весь мій шлях ви можете побачити на цьому каналі з першого відео, з самого нуля, де я крок за кроком рухаюсь і розвиваю свій магазин. Ділюсь з вами успіхами та неуспіхами, всім, що може вам знадобитись в вашому міжнародному ринку. Зараз я вже знаходжусь в стадії, що в нас вже є маркетингова агенція, де є десятки клієнтів, які ми ведемо магазини, і нуль незадоволених клієнтів. Ми проводимо консультації, аудити ніж, магазинів, все, що може вам знадобитись на міжнародному ринку. Це зрозуміло. Далі, ось це два відео ми зараз знімемо, які вибиваються з контексту нашого каналу. І з наступних відео будемо, повернемось до звичного всім формату і будемо обговорювати, що там відбувається в мене всередині мого молодого бізнесу. А моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Для цього цей канал і існує. Ти можеш мені допомогти, підпишись на канал, постав вподобайку, можливо, подзвони в колокол, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок.
Отже, для того, щоб зареєструвати магазин, нам потрібен аккаунт Payoneer, як ми з вами розібрали в попередньому відео. Що тільки ця платіжна система інтегрована з Etsy Payment. Для того, щоб зареєструвати аккаунт Payoneer, нам потрібен паспорт, права або міжнародний паспорт. Закордонний, тобто. В моєму випадку це буде закордонний паспорт. <laughs> Зрозуміло, що я не буду показувати вам дані при реєстрації на Payoneer, але всю логіку, кожну сторінку ми зараз з вами швиденько пройдемо, пролетимо, щоб ви розуміли, що тут за чим вам потрібно натискати. Отже, Payoneer реєструвати. Отже, реєструємо. Що нам потрібно? Онлайн продажі. Так, ми можемо з вами перекладати цю сторінку українською мовою. Треба потримати всі можливості, тому що нам потрібно приймати платежі в першу чергу. Спочатку ми зрозуміли, що менше 10 тисяч доларів. Отже, найкраще вам підходить інтернет-продавець. Так, я саме такий і є. Інтернет-продавець — це я. Тут у нас перше питання, яке виникає: індивідуальний аккаунт у нас або компанія. Як ми з вами говорили, якщо у нас ми просто для себе робимо, або у нас ФОП першої чи другої групи, це у нас все буде для Etsy вважати індивідуальним, і аккаунт на Etsy має бути таким, як і на Payoneer. Вони мають між собою інтегруватися, скажімо так. Бо на Payoneer ми можемо замінити індивідуальний на компанію, а на Etsy це вже буде замінити неможливо. Тому тут, якщо ви фізособа або ФОП, ми вибираємо індивідуальний, якщо ми компанія, організація, реєструвати будемо магазин на Etsy як компанія, тоді вибираємо компанію. В моєму випадку це індивідуальний аккаунт. Заповнюємо дані, зрозуміло, що вони вам тут не дуже потрібні. Ну, зрозумілі дані — це ім'я, first name, прізвище, last name, все ви знаєте, email, це Ольга Недбайло, це моя дружина, якщо що. Приємно познайомитись. Дату народження зараз ми з вами вибираємо. Їдемо далі. Далі у нас регіон, зрозуміло, що Україна, там міста вибираємо, заповнюємо те, що нам потрібно, там адреси, вказуємо, номер телефона вказуємо, для того, щоб його верифікувати. Просимо відправити нам код. Верифікували ми з вами цей, придумали собі пароль. Пароль придумали. Секюрне питання, найчастіше там, типу, відповідь на нього ми зробила. Україна, зрозуміла. Паспорт, те, що ми з вами говорили. Паспорт, driving license, типу, права наші, інтернаціональний паспорт в моєму випадку. Зрозуміло. Все, almost done. Тут ми з вами вибираємо банк, український банк, потім валюту, яка нам у нас банк буде прив'язаний до цього Payoneer аккаунту. Тут нам треба вибрати, який я би прив'язував би краще долар.
Bank account або Payment Card. Payment Card можна. Цю інформацію, я думаю, я майже впевнений, що її можна безпосередньо змінити в самому Payoneer аккаунті, тому можна для початку знайти собі приват, там будь-яку карту, там доларову, на яку ви будете виводити кошти. Як ми з вами говорили, що виводити кошти на початку ми можемо там туди, куди нам комфортно. Потім, коли ми, або якщо ми являємось ФОПом, то нам треба зробити з вами карту вже ФОПовську доларову, рахунок, і сюди прив'язати дані своєї ФОПовської карти. Навіть якщо тут ми створюємо індивідуальний аккаунт, і на Etsy у нас буде індивідуальний аккаунт, а в Україні ми ФОП, то це нормально, тому що наш український ФОП Etsy система сприймає як індивідуальний аккаунт. І там, як ми з вами говорили в попередньому відео, що на Etsy ми це змінити не можемо. Підтверджуємо реєстрацію, все, далі підтверджуємо, і нам вже там ми отримуємо листа на пошту, що окей, там добрий день, дякую за реєстрацію, переходьте по лінку і заходьте в наш аккаунт Payoneer. Отже, зараз пішли в аккаунт Payoneer, подивимось, що там декілька нам також треба маніпуляцій зробити для того, щоб вже мати аккаунт готовий для роботи на Etsy. До речі, поки ми тут підгружаємо наш аккаунт Payoneer, нагадую, що як все, що вам потрібно стосовно Etsy, консультації, введення ваших магазинів, навчитись вам працювати, навчити ваших співробітників працювати, будь ласка, можете звертатись. У мене в тому числі є навчальний курс, який коштує реально недорого, але при цьому я роблю або довільну знижку, або навіть деяким надаю його безкоштовно. Для мене головне, аби українці розвивались на міжнародному ринку, аби ми там були присутні і були там успішні максимально. Тому що я зацікавлений, аби якомога більше з нас продавали на міжнародному ринку, були успішними, адже це все робить нашу економіку в першу чергу сильніше, нашу країну спонукає до розвитку. Тому, якщо у вас є будь-які питання стосовно Etsy, мої контакти завжди під відео. В Телеграмі достатньо швидко відповідаю, буду радий допомогти вам, а ви допоможете розвитку даного каналу. Все, їдемо далі в Payoneer реєструватися. Отже, ми з вами в Payoneer, тут головна сторінка, все тут у нас цей, грошей поки нема, але ж будуть багато. Нам треба аккаунт для отримання платежів. Тобто нам треба кудись свої гроші отримувати. Отримайте банківський реквізит. Так, розпочати. Раз. Місцеві реквізити, клас. Нам що? Долар. Ну, ви можете вибрати більше валютну, по факту мене цікавить саме США долар. Окей, давайте ще оце виберемо. Все, натискаємо кнопочку «Відправити запит». Після чого достатньо швидко до нас прийдуть реквізити, і вже ці реквізити Будуть Etsy їх побачить, і ми зможемо отримувати кошти на свій рахунок. Все отак от достатньо просто, нічого складного. Якщо якісь будуть доповнення ще до цього, то ми або на монтажі це додамо, якщо вже тоді буде пізно, тоді в описі під відео якісь ще важливі нотатки до даної реєстрації, там або, можливо, будуть якісь оновлення з часом, буду додавати, аби для у вас була вся вичерпна інформація в одному місці. Все, це у нас є, ідемо зареєструємо Etsy магазин. Поки ми йдемо реєструвати Etsy магазин, стосовно реєстрації магазинів, на одну, як ми з вами говорили також вже неодноразово, якщо ви реєструєте декілька магазинів на одну особу, правилами Etsy фактично це не заборонено. Вам зрозуміло, що для кожного магазину знадобиться окрема пошта, плюс, якщо вам треба мати на увазі, що якщо якийсь з магазинів отримає бан, тоді дуже висока ймовірність того, що всі інші магазини також зачепить цей бан, тому що Etsy відслідковує пристрої, з яких ми заходимо, Etsy відслідковує Wi-Fi, з яких ми заходимо, і геопозиції. Це те, що залишається в Etsy назавжди. Тому нам краще ці всі дані не пов'язувати. Або якщо у вас були якісь аккаунти, які були заблочені до того, будь ласка, краще не використовувати той самий Wi-Fi, будь ласка, краще не використовувати той самий ноутбук для цього. Краще візьміть всі, скажімо так, чисті дані для того, щоб не мати проблем. Тому що якщо у вас був магазин заблокований з цього ноутбуку, ви працювали, то всі подальші магазини вже будуть заблоковані. Це маєте на увазі. А якщо у вас там декілька магазинів і при цьому зрозуміло, що ви торгуєте різними продуктами, вони не пересікаються, скажімо, по тематиці, тоді в принципі це може бути. Ну, це може бути, наприклад, вироби з одного матеріалу, але це різна лінійка. Тоді це також нормально, тому що якщо зрозуміло, що якщо ми будемо тупо дублювати ці товари з такими самими фотками, з такими самими цінами там і умовно тегами, то очевидно, що ми порушуємо правила Etsy, це, скажімо так, нечесна конкуренція. Отже, спочатку нам треба створити просто аккаунт. Я в даний момент зайду через Google для того, щоб не реєструватись. Ну, тут по факту реєстрація достатньо проста. Тут ми з вами заходимо, welcome back, всі справи, і натискаємо на свій аккаунт. І тут у нас оця ось плашечка Sell on Etsy. Туди ми йдемо. Тобто ми спочатку зробили просто свій фізичний аккаунт і далі з фізичного вже створюємо магазин. Отже, welcome, welcome на Etsy, let do this, реєстрація. Окей, let do this, давай, будь ласка. Тут у нас, типу, що нас привело на Etsy, я хочу, типу, продавати онлайн, продаю вперше, це по факту таке просто опитування внутрішнє. Etsy для нас воно нічого не дає. Далі тут у нас Etsy задає стандартні питання, які ми хочемо, там, типу, що нас цікавить, які топіки, які теми, вони будуть нам цю розсилку робити на пошту. Ну що, мене цікавить selling онлайн та цікавить, що мене ще? Маркетинг, нова аудиторія там, і pricing, і все.
Тут далі все окей. На зараз час have fun. Have fun не то слово. Business is my fun. Це так і є. Майже як слоган каналу. Отже, перше питання при реєстрації магазину на Etsy. Мова магазину. Тут мову магазину дуже сильно рекомендую вибирати я англійську. Чому? Тому що ми в першу чергу продаємо на англомовну аудиторію. Найбільша аудиторія на Etsy – це США. Це та аудиторія, в принципі, в яку я таргечусь більше за все, тому краще мову магазину вибирати ту, де ваша буде цільова аудиторія. Якщо ваша цільова аудиторія користується якимось іншою мовою, якоюсь іншою мовою, тоді ви вибираєте її. Тому що цю інформацію її вже ніде в налаштуваннях змінити не можна. Там, здається, можна через підтримку, але це все типу додаткові, скажімо, для вас проблеми, тому краще одразу вибрати англійську мову та й все. Валюту також я вибираю долару, тому що таргечу з долару. Якщо ви десь в Європі знаходитесь, то можете вибирати євро, щоб у вас там цих подвійних конвертацій не було, можливо, ви на аудиторію Євросоюзу більше будете орієнтуватись, тому тут вже кожен вибирає для себе, і, як на мене, долари – це найкращий варіант. Країну, зрозуміло, що ми вибираємо Україну, нашу любу та прекрасну країну. Далі, name shop. Ну, name shop, нехай буде якийсь name. Тобто, що там можна по магазину сказати? Магазин має бути, він має бути одним словом. Якщо у вас він складається з декількох слів, то просто радив би виділяти, тому що спейсами, пробілами ми не можемо виділяти, тому виділяємо просто з великої букви, там друге слово та і все. Далі нас просять створити лістинг. Зрозуміло, що ми зараз не будемо створювати лістинг, чисто для новачків. Давайте швидко пробіжусь, що тут є по лістингу, що тут ми вносимо. Фотографію. Тут у нас з вами є 10 варіантів фотографій. Etsy сам нам пропонує, типу, які можна варіації, стилі, там крупний план, короткий, всі ці там панорами і таке інше. Тут наша задача з максимально з різних кутів зобразити свій товар. І для кращої індексації всі 10 фотографій треба використовувати. Тобто, якщо навіть у вас там немає фотографій, краще дублі закиньте якісь, можливо, банери якісь зробіть, якщо у вас там 10 фоток не вистачає, або сфоткайте десь цей товар просто від руки, там не найкращому якості, не найкращому світлі, але заповнити всі 10. Це реально допомагає вам в просуванні. Там, тут у вас там заглавно ви зможете вибрати. Відео також, воно там до 15 секунд має у вас бути, щоб все було чітко, і до 100 мегабайт. Тому тут також, типу, його також я раджу використовувати, тому що це збільшує конверсію, вагу, в принципі, вашого лістингу, вагу в пошуку. Це все поведінкові фактори, це все те, що нам потрібно. По фотографіям також, там, здається, стандартно стоково вони йдуть до 10 мегабайт, вони мають бути розміром, а чим вони менше, тим вони будуть швидше прогружатись, і там всі онлайн Експерти, інтернет-маркетинг, спеціалісти радять просто чим менше, там краще. Тобто, там, якщо там можете зробити і там 3 мегабайти, то це супер, без втрати якості. Це все просто швидше буде у людей відображатись ваш продукт на пристрої. Title. Тут в title і ми зображуємо ключові слова, кожне слово пишемо з великої букви, підсилюємо, скажімо так, свої позиції в пошуку. І тут такого, якщо дуже швидко, то перші 50 символів вони є для нас ключовими. 50-60 вони найкраще ранжуються і самим Etsy, і Google. Потім продукт, хто його зробив, я зрозуміло, що зробив цей продукт, це finish продукт, або це якийсь supplies, тобто якийсь набор для чогось. Чи це у нас вже створений продукт, чи він make to order, тут у нас ви вже будете вибирати. Якщо це не ви там продаєте якісь там, не знаю, вінтажні товари, тоді, можливо, це те, що зроблено не вами. Якщо це зроблено кимось, в принципі, як в моєму випадку, що це виготовляю не я, а підрядник, я все одно зрозуміло, що вказую, що це виготовляю я. Далі категорія. Тут ви пишете, наприклад, свої товари, і вам Etsy сам запропонує категорію вибрати. В моєму випадку це може бути, наприклад, там Metal Wall Decor, і він мені там вибирає, чи це написи, чи це Wall Hangings, чи це що це взагалі таке. Тут також, якщо коли ви там створюєте лістинги, пробуйте різні варіації, які у вас будуть краще заходити, тому що це буде як частина індексації і ті секції, в яких ви знаходитесь. Окей. О, так прикольно Etsy додали тут більше всяких варіацій, типу, де мене будуть знаходити шопи. Дякую. Бачите, як тут Etsy сам нам показує, що по суті основна аудиторія — це подарунки. Тобто на Etsy всі йдуть за подарунками, і дуже важливо це використовувати в тегах, пам'ятати це. Я навіть скріншот зараз це зроблю, вкину в свою робочу групу, аби обговорити дане питання ще раз. Тобто, очевидно, що подарунки Etsy такий майданчик, куди всі йдуть за подарунками. Далі тут ми можемо з вами вибрати, що тут у нас більш конкретно, якісь характеристики по цьому там продукту, який є, там основний колір, це все ми можемо вибирати, заповнювати. Це все заповнювати з точки зору того, що реально воно є. Якщо воно є, воно стосується вашого товару, тоді вибирайте. Якщо ні, то краще там від балди просто для розширення семантики такого не писати. Знову ж таки, оцей весь етап ви зможете проскочити, коли будете реєструвати магазин. Нам головне зараз, щоб нас просто пропустили. Я так вирішив швиденько чисто пробігтись, щоб, можливо, комусь це буде з новачків корисно. Тобто тут також ми можемо, коли це можна подарувати, там нагода, окей. Далі Renewal Option завжди manual я ставлю, тому що товари, які продаються на Etsy, вони автоматично перевиставляються, ви за них платите кошти. А ті лістинги, які не продаються, за ними краще слідкувати, коли вони збирають мало трафіку, вони тягнуть магазин вниз, нам потрібні всі робочі лістинги. Тому я завжди вручну продовжую, скажімо так, проводжу аналіз, чи достойний лістинг бути далі з нами, чи він недостойний. Далі ми бачимо з вами, там, чи це фізичний товар, чи це digital товар. Digital товари також можна продавати на Etsy. Product партнери ми вказуємо, якщо у нас Хтось там, наприклад, ми в Польщі, відправка з України, то ми вказуємо, що product partner з України. Зрозуміло, тут також ми пишемо з вами теги. 13 їх також треба заповнювати. Збираємо ми їх там або через Etsy, або там за допомогою якихось прог типу eRank, матеріал, метал. Зрозуміло. Ціну ставимо будь-яку. Бам-бам-бам. Чи це типу міжнародні продажі там, чи будуть ціни міжнародні та українські відрізнятись. В моєму випадку в Україну особливо не купують. Так, postal code, давайте напишемо 4930. Окей, processing time. Processing time, ну це все, скажімо так, вже більш індивідуально заповнюється, коли <clears throat> є над чим працювати. Окей, далі правила. Вибираємо прості правила, які нам пропонує Etsy. Щось йому не подобається. Ага. Укрпошта. Укрпошта. Що? Save confirm чи ні? Все. Хочеш ти закінчити свій лістинг, ми цим займемось пізніше. Як ми будемо отримувати оплати? Ми будемо отримувати оплати через свій Payoneer. Тут вибираємо ми свою країну Україна. Так, Setup Etsy Payment, всі справи. Connect your Payoneer account. Тут ми натискаємо. І з вами або потрапляємо туди в момент вже створення Payoneer аккаунту. Якщо він у нас вже був створений, ми просто входимо, що типу already have Payoneer account, click here. Це може виглядати там в різних, скажімо так, формах. Входимо. Раз, все. Після цього це все у нас зв'язується в магазині. І далі нам залишається тільки Save and Confirm. Зараз у мене тут в момент, коли в мене стоїть тут світло і все чітко, є певні технічні неполадки, тому ви побачите продовження цього відео без мого обличчя, скажімо так. Зараз відеозапису екрану я це все зв'яжу, ви побачите, як це все механічно зв'язується і відбувається. Та і ми завершимо з вами реєстрацію Etsy та Payoneer. Ще раз проговоримо всі основні моменти. Отже, основні моменти у нас це створити аккаунт в Payoneer, отримати реквізити в Payoneer, потім створити приватний аккаунт на Etsy, створити магазин на Etsy. Все, після чого у нас є з вами магазин на Etsy, і в деяких випадках у нас може прийти запит на те, що ми отримали бан новачка. Ми подаємо запит на те, що типу все окей, це ми справжні люди, нічого не порушуємо, все добре, саме займаємось, виготовляємо, дуже хочемо продавати на Etsy і дякуємо вам, Etsy, за цю можливість. Все, відправляємо цей запит, підтверджуємо та отримуємо свій магазин в користування і можемо користуватися. Якщо у вас Не розбанять там з першого разу, ви не переживайте, продовжуйте просто там раз на 2-3 дні писати, поки ви не достукаєтесь до Etsy і вони не допетрують, що ваш магазин треба розбанити, аби ви могли працювати. Друзі, нагадую, що війна з цим мудаками продовжується, потреби фронту величезні. Якщо вам сподобалось це відео і ви задонатите будь-яку копійчину, яка вам комфортна після перегляду цього відео на фонд, який вам комфортний, я вам буду дуже сильно вдячний. Нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Бажаю вам успіхів в ваших міжнародних продажах і пам'ятайте, що я завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня!